Сон – це не просто відпочинок. Це активний стан, що має величезне значення для вашого здоров'я та довголіття. Японські вчені довели, що при дефіциті якісного сну організм не відновлюється, оскільки він зношується. Це призводить до різкого скорочення тривалості життя. Чи замислювалися ви, скільки часу проводите уві сні впродовж життя? Вчені підрахували, що в середньому людина спить вісім годин на день, триста шістдесят п'ять днів на рік, що становить дві тисячі дев'ятсот двадцять годин на рік. Тобто третину вашого життя ви проводите уві сні. Чи готові взяти на себе відповідальність за весь цей час? Щоб прожити активне, яскраве, здорове життя до ста двадцяти років, сон має бути якісним, тобто здоровим. Японські розробники системи п'ять дев'яносто п'ять створили надійний спосіб турботи про своє здоров'я – тепловий килим для нічного сну «NovuHeat». NovuHeat – це домашнє обладнання для зміцнення здоров'я під час сну. Він створений, щоб подбати про третину вашого життя, поки ви спите. Щоночі, коли ви лягаєте спати, NovuHeat допомагає вам не просто спати, а відновлювати та оздоровлювати ваш організм. Увечері, коли ви лягаєте на NovuHeat, вже через годину всі органи та системи розслабляються, а решту часу організм відновлюється. З NovuHeat ви отримуєте не просто якісний сон, а здоров'я, при цьому не докладаючи жодних зусиль. Така турбота про ваше здоров'я стала можливою завдяки синергії фізіологічних впливів у NovuHeat. Основні функції теплового килима містять інфрачервоне тепло з довжиною хвилі до семисот сімдесяти нанометрів та діапазоном температури від тридцяти до сімдесяти градусів Цельсія, короткочасна дія високими температурами шістдесят-сімдесят градусів Цельсія, іонізація до восьмисот негативних частинок на кубічний сантиметр, стоун оздоровлення з використанням нанотурмаліну, нефриту, германію, берилу, постійне магнітне поле величиною вісімдесят мілітесла, мінералізація. Завдяки комбінації таких корисних впливів NovuHeat можна застосовувати при безсонні, головних болях, проблемах серцево-судинної системи, гіпертонії, гіпотонії, остеохондрозі та проблемах із суглобами, ослабленому імунітеті, бронхіті, застудних захворюваннях, дерматиті, псоріазі та інших проблемах шкіри, гельмінтозі, цукровому діабеті. Крім того, NovuHeat можна застосовувати як інфрачервону сауну. У ньому використано новітні японські інфрачервоні технології, які допоможуть вам розслабитися та відчути повне задоволення від сауни вдома. Інфрачервона сауна – це тип сауни, розроблений у Японії. Вона відрізняється від будь-якої іншої сауни чи лазні способом прогрівання тіла людини. Наприклад, у фінській сауні спочатку нагрівається вода, потім повітря, і лише в останню чергу людина. При цьому тепло проникає в організм лише на три-п'ять міліметрів. Що стосується японської інфрачервоної сауни з NovuHeat, то інфрачервоні хвилі працюють безпосередньо з людиною, минаючи навколишнє середовище. Через це тепла людині дістається більше, і просочується воно глибше під шкіру на цілих чотири сантиметри. Саме тому, якщо у звичайній лазні тіло позбавляється п'яти відсотків води, жиру, шлаків і токсинів, то інфрачервона сауна звільнить організм від двадцяти відсотків шкідливих речовин. З інфрачервоною сауною, використовуючи NovuHeat, ви зможете насолоджуватися такими перевагами. Глибока релаксація. Інфрачервоне проміння проникає глибоко у ваш організм, допомагаючи розслабитися та зменшити стрес. Якісне прогрівання. Через шкіру тепло проходить глибоко до органів, систем організму, кісток та суглобів. Підтримка здоров'я. Регулярне використання інфрачервоного тепла сприяє поліпшенню кровообігу, зняттю болю у м'язах та суглобах, а також зміцненню імунної системи. Ефективне тренування без фізичної активності. Організм поводиться як при посиленому спортивному тренуванні. Спалювання калорій. Сауна в домашніх умовах допомагає прискорити обмін речовин та зменшити зайву вагу. Виведення шлаків та токсинів. Одна година на NovuHeat виводить стільки токсинів, скільки нирки виводять за двадцять чотири години на добу. З NovuHeat ви отримаєте доступ до найкращої інфрачервоної сауни у себе вдома. Тепловий килим легко встановлюється на поверхню та керується за допомогою пульта управління. При використанні NovuHeat у вас є повний контроль над температурою та часом сеансу, щоб ви могли насолоджуватися ним точно так, як вам подобається. Не пропустіть можливість принести турботу про ваш сон і здоров'я у свій дім. Давно відомо, наскільки здоровим та якісним буде ваш сон, таким і буде ваше життя. NovuHeat дає вам здоров'я та забезпечує довголіття щоночі дві тисячі дев'ятсот двадцять годин на рік, третину вашого життя. Спробуйте NovuHeat вже сьогодні та почніть не просто спати, а отримувати здоров'я уві сні.